Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Сьогодні хотіла вам підкреслити, що навіть садочок у тіньочку може бути яскравим. Подивіться, у мене під пахізандрою зростає хосточка, міні-карликова хосточка. Це як вогник такий живий, світлячок. Бачите, яка яскрава. Назву має Dragon Tales. Чудо, а не рослинка. Поруч папороть своїми різним листочком прикрашає. Також і щитовник Дрездагерс, багато хосточок різноманітних. Рододендрон – дуже цікава, гарна рослинка для тіністих місць нашого саду. Ну, хосточки – це класика жанру, мають багато всяких різнокольорових сортів. Самшит регулярно отримує від мене стрижечку, прикрашає такою кулькою тіньочок мій. І адіантум – це такий папороть, бачите, веєроподібний, дуже гарний, такий чудовий казковий мешканець. Обожнюю його. Ще один різновид щитовника. Ви бачите, який він прозорий. Це щитовник полідактила. Бачите, приліг тут трохи в мене на копитінь. І таке прозоре має листячко. Це не листячко, а <laughs> подих повітря, таке гарне. Я все чекаю, коли кущик розростеться, і вже уявляю, яка це гарнюнька буде. Гортензія чудова, чудова для тіньочка. Вона і для сонечка гарна, але ось бачите, як в цьому році я садочок покинула, то це добре, що вона в мене в тіньочку зростає, вона вижила і навіть квітла. Плющ. Плющ чудовий, ґрунтопокрівний, покриває так землю проміж іншими рослинками, знов хости, чудові сорти, яскраві, які сяють, випромінюють, сонячні такі гарні. Азалія теж, це в мене сорт помаранчевим кольором квітне, дуже гарна. Бересклет крилатий, маленький сорт компактус і туєчка Теді.
Поруч хвойна рослинка Даніка, вейгела. Їй краще, мабуть, у сонечку буде, треба її пересаджувати, але поки що вона там зростає. Кіпарисовик тупий грациліс. Оце вже розкіш, оце вже перлина, така ювелірна прикраса мого саду, дуже його обожнюю. Цікаві такі гілочки, як такі ракушні, веєроподібні. Дуже незвичайний, гарнюнький. І в нього ще буває сорт нана, то в мене був великий такий, він за розміром виросте, а це нана, зовсім-зовсім карлик, маленька така подушечка, але теж нана грациліс. Ось така малеча, що в мене тут заховалась проміж плющем, це туязматлік. Теж трошки такі завернуті в неї хвоїнки, такі веєроподібні, цікавезна. Чудова, але дуже-дуже ще маленька. Рости, моя зірочка, подобаєшся ти мені дуже. Ось такий в мене ще горохоплідний кипарисовик, горохоплідний булевард. Він, бачите, голубого такого кольору, що незвикло, так прикрашає, так розмальовує цю місцевість, розбавляє краскою такою незвиклою. Цікаво, на контрасті, дуже чудовий. І поруч тис. Тис – це рослинка дійсно для тіні. Він себе в тіньочку почуває краще, ніж на сонечкові. У мене екземпляр дуже-дуже малесенький, маліпуська, <laughs> був куплений таким вкоріненим череночком, одною гілочкою. І зараз, бачите, він вже випустив такий хвостик, який я прив'язала до палички. Буду таку формувати щось, сама ще не знаю що, але думаю, буде щось цікаве. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас береже в цей важкий час. До побачення!